Приємно починається рік. Отримали продукцію. Продукцію отримали в двох великих ящиках. Ну, що ж тут, поїхали. А тут у нас тридцять дев'ять екстрактів, це наш улюблений гель, який все-все-все заживляє. Так, це зубна паста відбілююча для сяючих гарних зубчиків, для ясен, фітоанальгетик, який забирає біль. Біль забирає всюди. І біль е, на суглобів, біль е, при якихось травмах, навіть розтягах, е, спини, біль, біль горла. Тобто, от настільки дуже класно, навіть вуха мене мазали, е, і все проходило. Дуже класна допомога. Так, це біоформула, кремчик, універсальний кремчик, потужна дуже в ньому, ну, така формула. Ось дивіться, що це за крем. Він прискорює природні процеси відновлення шкіри. І, ну, якщо якісь опіки, ранки, ну це сильне взагалі подразнення, тріщини від впливу агресивного навколишнього середовища. І якщо грубіла шкіра, знаєте, ми їм користуємося, от якщо лікті, і буває, ну, на ліктях якась, ну, така шкіра груба, і вона чухається, і вона одлущується. От саме ним ми користуємося, вона пом'якшує, дуже класно пом'якшує цей крем. При псоріазі їм користуються також, і набагато легше і краще. Ну і там, знаєте, багатофункціонально, ще не тільки кремом, а ще й зсередини потрібно собі допомогти, тоді проходить. І допомога дуже класна. Мазь для вен, дуже гарна мазь, яка запалення забирає, набряки, якщо втома, якщо варикоз, сіточка навіть невеличка, капіляри, от, оце посилює кровообіг, дуже класна допомога венам. Я також користуюсь цією маззю. О, розігріваючий крем, зима. Друзі, зараз зима. Дуже-дуже потрібно себе в теплі тримати, так? І руки, і ноги, особливо хто працює на дворі, або та й взагалі в приміщеннях навіть буває дуже холодно. Дуже гарно воїнам нашим це просто не, ну, невід'ємна допомога, це дуже класний крем. Я навіть їм користуюсь, мені, ну, м'язи от, розігріваю. І навіть хто ходить в спортзал, от такий крем обов'язково повинен бути. Він зменшує біль, бачите, при ревматизмі, артритах, от дуже гарно розігріває і допомагає. Отакий класний розігріваючий крем. Так, це тридцять дев'ятий, супер наша допомога. Гелева зубна паста, зміцнення ясен, щоденний догляд для наших зубів. Так, запалення усуває, знову зубна паста. Бачите, і це все Друзі, замовлено. Це не продаж, це замовлено. Мазь для суглобів. Ми говорили про мазь для вени, це для суглобів. Зменшує запалення суглобів, допомагає от суглобам, щоб не боліли. До речі, будь-які суглоби, і на руках, на ногах, на будь-де. Мені дуже подобається ця мазь, я нею також користуюся. І це моя мазь серед цих також прийшла. Мазь для суглобів, знову фітоанальгетик усуває біль. Це що, тридцять дев'ять екстрактів. Крем мак, блосом дуже приємний, зволожує ручки, дуже гарний для рук, допомога дуже класна, бальзам для носа, який в собі містить п'ятнадцять олій і дуже допомагає, якщо ніс забитий і ну, не дихає, навіть гайморит, все це гарно виводиться із носа і достатньо зовсім трошки з ним покористуватися, і допомога приходить швидко. Вітафлор. Нахарчовуємо себе вітамінчиками. Тут просто це мультивітамінний комплекс. Тут і мінерали, вітаміни, цинк, залізо, тут Б, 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 дванадцять, сім, один, дуже багато всього, просто дуже багато всього. Це такий, ну, суперовий просто комплекс, я його раджу, сама пропила і я його раджу. Так, це Апіфлор мінус. Що він робить? Покращує кровообіг і знижує артеріальний тиск. П'ю його, коли болить голова. От. Тому дуже дієво і гарно. Це, до речі, перший продукт, який випустила наша компанія Апіфлор мінус, Апіфлор плюс. Каваратакі. От, бачите, такі добавочки для здоров'я. Що вона, ця добавка допомагає? Да? Джерело вітамінів і полісахаридів, антиоксидантів, амінокислот. Бачите, імунномодулююча і протипухлинна, протизапальна, антивірусна дія. От, каваратакі – це гриби, гриби дуже класні і потрібні, і корисні гриби. Регенеруючий кремчик від компанії New Life, протизапальний, відновлює шкіру, нас якісь там висипи можуть бути, маленьким діткам дуже добре, якщо смокчуть ручки і десь натирають собі, оце дуже добре, тридцять дев'ятий і разом з ним регенеруючий кремчик. Для шкіри, він, бачите, для обличчя, для тіла, ну, для всього, дуже-дуже швидко. Якщо десь щось натерлося, якісь заїди, от навіть оце їм крем для суглобів, вже говорила його багато, для підшлункової підтримати себе треба, підшлункову залозу, антипаразитарний. Так, що тут? Ага, це екстракт бетуліна, це протизапальний, антивірусний засіб, який підтримує, як природний антибіотик підтримує нас. Да. Так, це рідкий миючий засіб для посуду з колоїдним сріблом. Дуже не тільки гарно вимиває, я вам скажу, круто вимиває посуд, а ще й дбає про наші руки і мікроби змиває, умиває, це все убирає просто. Вітафлор, вже говорила про Вітафлор.
Так, ага, це спрей для зміцнення та росту волосся. До речі, у нас ще є масочка і є ще вітамінчики. Ось покажу, вони є в офісі. Ось отак от вітамінчики виглядають. І ось наша масочка для зміцнення та росту волосся. Ми також з донечкою користуємося нею, щоб волосся було міцне, гарне і ну, міцне таке, да, дуже гарне. І кріпке, не випадало. Це жіноча формула. От хочу з вами поділитися, що ж це. Нормалізація менструального циклу, гормонального фону, активізація обміну речовин. Нам, жінкам, це дуже-дуже потрібно. І, до речі, як і чоловікам. Така для чоловіків окрема також є формула така. Покращення функції сечовивідної, статевої системи, ендокринної системи. Тобто це наше покращення, покращує здоров'я нас, жінок. Дуже-дуже потрібно. Завжди собою займатися, не економити на собі. А це дезодорант, антиперспірант, це е, натуральний він для чоловіків. Такий самий є і для жінок. Дуже приємний. І запах дуже приємний. І, е, знаєте, піт є, але запаху поту немає. Тобто потіти людина повинна. Жіноча формула, знову вже говорила про неї. Е, імунофлор. До речі, замовила собі також зараз. Дуже багато вірусів, інфекцій, і потрібно свою імунну систему завжди підкріплювати свій імунітет. Да? Підкріплювати імунітет. Що ж тут? Ось дивіться. Для, от бачите, при вірусних і бактеріальних інфекціях якраз надає загальнозміцнюючу дію, да, і підвищує працездатність, допомагає організму швидко поправлятися і від захворювань, да, зміцнювати свій імунітет. Так. Бачите, нас тут ще багато-багато-багато, можна ще день і ніч говорити. Дуже багато продукції, от і для жінок, просто скажу, о, піфлор фіто з хвоєю дуже корисний, клинність, чистота, да, потрібно очищувати свій організм, підтримувати свою спинку, опорно-рухомий апарат, систему опорно-рухому потрібно підтримати, от підшлункова, а це великі баночки, о, це кордіцепс, е, також дуже корисний він, це кордіцепс. От, нещодавно була у малих моїх температура, і ми саме пили цей кордіцепс. Антивірусний такий антибактеріальний засіб, захищає от, від всяких бактерій, вірусів. Да. Апітон фітосхвої зміцнює нашу імунну систему, також рецепт Тиберський гір, бачите, антипротектор, імуномодулятор. Дуже гарно, ось такі великі баночки. Да. У нас є в маленьких і великих баночках також. Так, що тут? Це для нервової системи. Тобто багато-багато всього. І ще що це? Це рідкий засіб для прання кольорового і чорного, чорної білизни. Да, я також їм користуюсь, і один із них це мій. Да, дуже класний засіб, дбає не тільки про одежу людину, а ще й про машинку. Тобто клас, клас, клас. Все, приходьте до нас, у нас всього багато і е, всього вам найкращого. Дякую за увагу.